Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І робимо нашу карту надії, робимо. <laughs> Місимо. Ну, я місю, це теж тісто. Ви знаєте, ви самі знаєте, ті, хто пече, ті, хто по-справжньому любить тісто місити і знає, що енергія закладається туди позитивна, щоб були вони запашні, щоб вони були пухкі, щоб вони були легкі та такі ті пампушки, я вже кажу, знаєте, аж забаглося. Гаразд, мої любі. І так, дивимося, що Таро веселки нам сьогодні порадить, що воно нам сьогодні, яку надію дасть нам на сьогодні. І так, дивимося. Яка надія? Ви бачите? Знову кудись вирушають, знову якась дорога. Це може бути і до нас, і від нас. Тобто, це можуть бути і наші війська. Тут, бачите, які устрашаючі мечі. Тобто, знаєте, у мене чомусь зразу Одіссея. Ніби Одіссея, правда? Ось так якось. Чомусь така асоціація, такий великий похід. Збір серйозний. До речі, шестірка мечів говорить про серйозний похід. Я буду так собі вже міркую вже собі, що це може бути похід наших військ. Не будемо розголошувати, але це серйозний, який чітко, ретельно збирається, який дійсно вирушає в дорогу, щоб перемогти. Ось так я це бачу. І якщо візьмемо тут, а у нас тут імператор, так що це все серйозно підготовлено, це все серйозно заздалегідь, налаштовано, все йде по плану. Ось так. Бачите, все йде по плану. Я вчора, відверто скажу, не пам'ятаю, де прочитала такі слова якогось блогера. Вірніше, не від блогера, а він тільки, як сказати, перепостив, так? Репост зробив слова нашого полковника, чи як його там, Марченка, що він сказав, що херсонці, потерпіть. Все готується, все йде по плану. Просто ви повинні розуміти, що не можна спішити, можна дров нарубати, можна людей насмішити, розумієте, можна провалити це все. Це все повинно ретельно сплануватися. І ви повинні розуміти, що це не буде отакого, як ці, як їх, кацапстанці.
як вони це роблять. Не буде цього так. Наші будуть, це ювелірна робота. Наші солдати, наші, я їх називаю козаками, хтось каже кіборги, молодці, вони настільки, ну, у нас світова, ви знаєте, армія, яка повинна, нам єдине не вистачає, ви знаєте що? Кращого керівництва. Я маю на увазі не головнокомандувачого, хто військами керує, я не маю на увазі Залужного, а я маю на увазі ще вище. Ви розумієте, що я маю на увазі. Ось, нам треба тільки нормальну владу. Повірте мені, ми побудуємо рай. Ми зробимо, виженемо всіх ворогів, всіх цих клятих. Дідько би їх забрав, відверто вам кажу. Най до себе їх забере. Все. Я прошу, щоб він їх до себе, всіх до одного цих тварів позабирав. І тоді ми маємо, бачите, кругом, кругом. Ви знаєте, в мене прийшла отака зараз асоціація під знаменем свободи, перемоги. Вирушають у дорогу. Серйозно, чітко, все продумано, все сплановано. Потерпіть ще, херсонці, ось так він сказав. Ми прийдемо, ви почуєте, ви все побачите. Отак якось я це чула. Знаєте, мені це настільки сподобалось, мені це дух підняло, ці його слова. І кажуть, що він знову зайнявся Миколаєвом. Теж, тобто, Миколаїв, тримайтеся, херсонці, тримайтеся, Харків, тримайтеся, Донець, Луганськ, тримайтеся. Якщо хтось дивиться з Луганська, з Донецька, тримайтеся, люди. Ми переможемо. Ось ці карти про це говорять. Ви знаєте, у мене дух аж піднявся. Хоча я оптимістично, я зараз трошечки більше відпочиваю, хоча до вечора я здохла. <laughs> Мої внуки мене заганяли. Але все рівно я дуже оптимістично настроєна. Тож, мої любі, разом до перемоги, тримаємося. Ось, сьогодні дуже важливий день. Можливо, навіть нам про щось і не будуть розповідати, але тут іде підготовка повним ходом. Чітко. Тут все настільки чітко. Ну, імператор, що ви хочете? Він не робить з бухти-барахти, він не робить так тяп-ляп. Тут все чітко і ще плюс 6 мечів, це мені підтверджує, що дійсно воно все планується, все ретельно планується. Все йде по плану, мої дорогенькі. Ось. Разом до перемоги, мої любі. Слава нашим Збройним силам. Ми пишаємося ними.
Я в захопленні. Українці, мої любі, я від вас в захопленні. Ви чудові. Ви найкраща нація, ви найкращий народ у світі. Я це знаю. Ви знаєте, я розцвіла, мені аж легше. Аж плакати хочу, я би вас всіх обняла, поцілувала. Разом до перемоги, мої любі, тримайтеся. Перемога за нами. На все добре, мої дорогенькі, мирного вам дня, чудового вам дня.